Сьогодні 29 квітня 2023 рік. У нас в країні війна. І в нашій сім'ї так само прийшла ще особиста війна. У нашої мами, моєї мамульки рак четвертої стадії. Лікарі вже виписали помирати, що шансів немає. Ну, я вірю, що для Бога нема нічого неможливого. Я давно відчував, що я не бізнесмен, хоч я займаюся зараз бізнесом, але я знаю в своєму серці, що моє призначення не бізнес. Я маю йти і нести Слово Боже, любов Божу людям, допомогти знайти істинну дорогу життя. А це є Ісус Христос. І все, що Він сказав. Якщо би люди принаймні старалися робити те, що Ісус сказав, не було би ні війни, ні вбивств, нічого. Вірите, не вірите, хтось не вірить, атеїст. Ну, але якщо би взяти, добре, ти не віриш, що Він Бог, але давай візьмемо його філософію. Чини з людьми так, якби ти хотів, щоб з тобою чинили. Не вбий. Не при яких розкладах не вбий. Пробачай. Скільки раз, як Петро питався. Він каже, 7 раз по 70 раз. Уявіть собі, от він такий, він нам прощає. А оці політичні, ці всі речі, це все від дьявола. Він думає, що він тут царьок. Ну, тимчасово царьок. Царює тимчасово. Є один тільки цар, вічний цар, це Ісус Христос. І Він прийде на цю землю, бо Він так сказав. І Він не балабол. Якщо Він сказав, що прийде, прийде. І Він вже попередив всіх нас, людей, що будуть війни, будуть катаклізми різні. Готуйтеся, я прийду. Забрати своїх дітей. Не конфесії, православні, католики, протестанти, б'ють себе в груди, що вони самі правильні.
В кожній конфесії є щирі християни, які люблять Христа і слідують за Ним. А є, які бавляться в релігію, в любій конфесії. Це я вже дослідив за 20 років свого життя. Я бачу, що в кожній конфесії є щирі християни, що православні, в яких мені треба вчитись, що в католики, які мені треба вчитись, що протестанти, в яких мені треба вчитись. Ну, є багато, їх більшість, які просто бавляться в релігію. І я не хочу в них вчитись. Я не хочу бути схожими на них. Які кажуть, що вони християни, но за свою конфесію готові свого брата, який іншої конфесії, покромсати, ну, обзивати і так далі, ненавидіти, тому що він має іншу думку якусь. А Христос сказав: будьте єдині. Ось я до чого веду, що, звісно, хто я такий, щоб Богу ставити якісь умови, я ніхто, я порох. Але я дерзну і пообіцяю, якщо Бог зцілить мою маму, хоч це шансів нема, щоб ви розуміли, рак четвертої стадії, пухлина вже настільки велика, що прорвала живіт, розірвала живіт, і гній тече, десь тільки постійно тече. Десь за ніч тільки літру гною ми, ну, витираємо це все. Щоб ви розуміли, шансів, ну, лікаря сказали, нема ні одного шансу. А я вірю Богу. Для Бога нема нічого неможливого. Звичайно, що мамулька теж вірить, і вона не боїться смерті взагалі, тому що вона з Богом. Я, якщо чесно, більше переживаю за людей, які без Бога живуть. Мені за вас реально набагато-набагато я більше переживаю, чим зараз за маму, тому що мама навіть, вона піде на небо до Бога. А ви, друзі, життя — це не 100 років і не 80. Життя — це вічність. Ми вічні створіння. Наш Бог створив вічними. Це тіло, яке ви бачите, от, це тіло, його з'їдять опариші, черв'ячки. Це ж правда. Хто це мине з нас? Ніхто. Тому нам треба всім задуматись за вічність, за вічне. Тому що Бог нас любить, Він не хоче, щоб ми гинули. І багато хто зараз мені говорить, що а де Бог? Вмирають діти від війни.
Якщо би слухались Бога, ніхто би не вмирав. А просто гарно всі без війн переходили вічність. І навіть якщо дитина якась помирає, захворівши раком, Бог дивиться з точки вічності, тому що він знає наперед, а ця дитина з ним не дійде, наприклад, виросте і зійде з дороги. Тому він в ранньому віці забирає дітей. Це моя думка. Я думаю, що це так, тому що якщо би я був батько, а він наш батько, він наш тато небесний, і якщо я бачу, моя дитина наперед, що вона зійде з дороги правильної, я її вже заберу до себе. Тому ніколи не гнівіть Бога і не говоріть там, що Бог такий жорстокий. Ні, Бог не жорстокий, люди жорстокі. Люди вмирають від голоду зараз, тому що люди жорстокі. Тому що в Бога нема тих бумажок. А є люди, які заробляють мільйони, мільярди навіть. Но вони не діляться з бідними то, що Бог просить робити. Тому до чого я веду? Якщо про любих, чи Бог зцілить, чи не зцілить, я буду служити Богу. Ну, коли зцілить, це буде для мене набагато більше, набагато потужніше я буду це робити. І мощніше. Я буду це робити, тому що я знаю, хто я. Але коли Бог маму зцілить, я вам обіцяю, люди, я до вас донесу цю істину. Я вас переконаю, що Бог живий. Я вам покажу, що Він живий, що Він вас любить. Я вам явлю Його любов, я буду вас любити. Я буду вас покривати. Бо, чесно, багато людей мені зробило неприємні речі і ранили, і вже не хочеться нічого робити для людей, а просто жити для себе. Ну, я не зможу для себе жити. Якщо Бог, я обіцяю вам, якщо Бог зцілить мою мамулю, а я знімлю відео вам, щоб ви побачили, в якому вона стані, щоб ви потім не казали, а, придумав. Я буду дуже потужно проповідувати слово. Я до вас донесу його, атеїсти. Я до вас донесу, ті, хто не вірять в Бога. Я до вас донесу. Постараюся, принаймні зі всіх сил я буду просто вдячністю Богу, що Бог зцілив мою маму від раку. Я вас залюблю так, Бог залюбить так через мене, що ви відчуєте цю любов і цю турботу Його. Все, що я можу пообіцяти моєму Богу, я вірю в ньому до кінця. Зцілить він маму, не зцілить. Він краще знає, коли, кому і як уходити з цього життя. Тому хто я такий, щоб йому розказувати? Я тільки можу йому дякувати за все. Просто дякую йому за все, що він зробив і робить.
Тому в мене нема ніяких до Бога там претензій, чому мами рак, а чому п'ята, а чому десята, а чому... Та ми всі винуваті. Ми винуваті. Ми винуваті. Наші гріхи винуваті. Бог попередив, щоб ми не грішили, а ми що робимо? А ми так несерйозно відносимося, грішимо. Кожен знає свій гріх. Но скоро я вірю, що Бог зцілить мою маму. Я буду дуже потужно вам доносити цю любов. Я вас благословляю, люди, особливо львів'яни, бо я у Львові живу. Скоро почуєте Слово Боже. Від такого індійця, як написано в Біблії, і вибрав Бог немудре цього світу, щоб посоромити тих мудреців великих, знатних. Простого вибрав індійця і донесе вам істину. Все, люблю вас всіх і вірю, що Господь завжди буде останнє слово за ним. І він переможе в будь-якому розкладі. Або мама піде до нього і буде вічною, ніякої болі не буде. Або Бог залишить її на землі, щоб помагати мені доносити вам слово. А вона дуже мудра жінка. Вона наперед такі речі говорила, що я не вірив, що воно станеться. А вона каже, що Бог мені сказав, так-то, так-то буде. І так все сталося. Тому вона дуже Бога любить, вона дитина Божа. Читав теж, розказував мені хтось, що монахи казали, що в кого рак, то якби мучениками потім стають на небі і мають велику нагороду, бо пройшли великі муки на землі. Не знаю, ну, таке чув. Може і так. Може і тому Господь допустив моїй мамульки рак. Хоч вона так любила і любить його, і до сих пор у нас мучиться, уявіть собі, гноєм стікає і славить Бога. Ніяких претензій, і дякує Богу. А якийсь атеїст ходить здоровий і ще щось піниться, розказує, що Бога нема, п'яте, десяте. А ти, що би ти говорив на маминому, моєї мами місці? Ну, зупинися, зупинися, тому що Бог тебе любить, Бог любить всіх нас. Благословляю вас, дорогоцінні мої, дорогоцінні люди. Треба вас любити.